Друзі, привіт! З вами Odin, і сьогодні граємо в найкращу у світі гру Козаки три. Хотів представити вашій увазі сутичку між Odin та CuBaN. Це внутрішньокланова сутичка, бачите, це мій teammate по клану. І ми з ним вирішили зіграти один на один в нуль П Т. Ми бачимо, що я вже побудував два міських центри, тоді як CuBaN будує швидкий ринок. Дивіться, в цій ситуації я вважаю, що немає сенсу будувати швидкий ринок, бо ми граємо один на один, і я особливо не програю на курсу, на курсі валют, так би мовити, якщо побудую другий ринок. Тим більше я не поспішаю його будувати. Ну, з іншого боку, я буду мати на одного селянина більше, а то й на двох, ніж він. Бачите, він тільки добудовує міський центр. У мене вже один селянин вийшов і зараз вийде другий. Ну, то дрібниці. Ми бачимо, CuBaN починає займати золоті шахти. Зробив уже апгрейд в млину. Також побудував, дивіться, він неправильно, я вважаю. Він з одного боку побудував дві казарми, так само, як і в мене, дивіться, неправильно. З одного боку дві казарми. Краще будувати одну казарму з одного боку, другу з другого. І дипломатичний центр десь якось ззаду, щоб війська, виходячи, йшли через ваше село. Це захистить ваші, ваших селян, які працюють на полі, від набігів швидкої кінноти якоїсь. Ми бачимо, що CuBaN вже займає золоті шахти тут. Виходять в нього пікінери. Добудовується академія. шістнадцять чоловік будує академію, в мене дев'ятнадцять, трошечки більше. Дивимося, таймінг два тридцять вже, два тридцять два. Так, я пустив своїх пікінерів в різні боки для того, щоб відкрити трішечки карти і бачити шахти. Дуже важливо якнайшвидше зайняти золоті шахти, щоб видобувалось золото. У мене тут, дивіться, два селянина будує шахту. Сюди треба ще трьох докинути, ну і ще одна відкрита. Так. Що робить CuBaN? Дивіться, яка в нього розвідка. В нього розвідка набагато краща. Він розігнав ось, дивіться, пікінерів по периметру, і вони тримають йому видимість. Досить таки непогано. Ще одну золоту шахту займає. Є дипломатичний центр. І в мене також є. Ми при-, приблизно йдемо нога в ногу по будівлях, але в нього, здається, трішечки краще золото. В нього краще золото. У нього вже п'ятнадцять чоловік добуває, тоді як в мене тільки вісім. А, вже десять. Ще одна шахта добудовується, є п'ятнадцять. Трішечки він попереду. Так, виходять у мене, дивіться, пікінери, лучники для того, щоб е, палити чужі будівлі. Ну і тут я побачив ще одну золоту шахту. CuBaN, в свою чергу, будує, дивіться, в нього пішли січові козаки. Вони будуть тероризувати моє мирне населення. Я так очікую, що він побіжить цим флангом і спробує зайти в спину ззаду в моє село. Тому то я й казав, що треба будувати кращі казарми по дві сторони. Тоді йому буде складніше. Але ми бачимо, що тут пішла вже моя розвідка. Я теж відправив розвідку пікінерів. І в мене вже перший підрозділ відправився шукати противника, дивіться, в бій. Тут пішла моя розвідка.
І ми бачимо, що зараз вона зіткнеться із січовими козаками. Одна з переваг, чому важливо відправляти розвідку. Бо ви будете заздалегідь знати про можливий напад противника. Кубан теж побачив тут червону цятку, яка пробігла, і відправив своїх січових козаків знищити мою розвідку. Мій же ж підрозділ вже прямує вже на півдороги до його села. У мене тут п'ятдесят вісім пікінерів і сімнадцять лучників. Знищив він мого розвідника, і я вже зрозумів, що треба якийсь підрозділ розмістити всередині міста для того, щоб захистити мирне населення від набігів ворога. Заганяю підрозділ всередину міста. Так, розвідка моя зайняла позиції, але ж бачите, наскільки краще в нього розвідка. Він бачить четверту частину карти. Ну і тут він почав бачити мій підрозділ. Відправляючи вже наступати на мене, я зіткнувся, якби він зіткнувся з моїм підрозділом, який підходить до його міста. Я вирішив якимсь чином обдурити і обійти його підрозділ і пішов через цю впадину, обійти з іншого боку, так, щоб вони залишилися позаду. Я хотів уникати сутички аж до того моменту, поки я не буду мати добре прокачаних пікінерів або не зайду з зручної позиції. Ми дивимося, тут січові козаки добігли, вбили мого селянина і побігли нападати на моїх юнітів. Чи то він відправив на лучників, не знаю, але зараз він точно дивиться вже осюди. Бачите? І тут він втратив контроль. Я перебив його е, січових козаків дуже легко. Тут же він намагається знищити моїх лучників, щоб я не спалив йому шахту. Але пікінери роблять своє діло і відганяють швидку кінноту, захищаючи лучників. Є. І намагаюсь втекти від його підрозділу. Його підрозділ залишився позаду. Моя мета – це спалити одну-дві золоті шахти або будь-які інші. За сприятливих умов добре було б спалити міський центр. Особливо на такому початку гри на сьомій хвилині. <coughs> Кубан вже підготував інший підрозділ, щоб мене стримувати. Тут я вже не мав шансу, довелося наступати, тобто прийняти бій. Дивіться, мої пікінери розгромили повністю його підрозділ, він це помітив, що в мене набагато сильніші зараз пікінери, і відразу починає качати своїх. Він поняв, що це перевага, яка може мені дати таку ж розгромну успішну битву в наступній сутичці. Він відразу почав качати пікінерів. Ми бачимо, що він прокачав ще атаку і захист, і вже зараз буде картина зовсім інша. У моїх же тут пікінерів вони побиті, у них ХП вже хромає, так би мовити, і мої пікінери тут були розбиті просто вщент. Я не лікував їх в академії, треба було лікувати. Ну і таким чином я втратив цей підрозділ. Але загалом трохи його змусив понервувати.
Так, ми бачимо, що зараз стало трошечки затища таке. Він бачить дуже добре периметр. Я ж бачу дуже погано. Ці сліпі зони можуть якби дозволити йому зайти зненацька в моє місто і нанести мені економічних втрат. Другий підрозділ мій сформувався вже величезний. Бачите, тут вже більше майже сто пікінерів, сто двадцять легких піхотинців, сто сорок і п'ятдесят три лучники. Він прямує до ворога. Я хотів зайти вже з правого боку до нього, то я заходив з лівого, знизу, тепер хотів зайти до нього з правого боку. Тут ми бачимо, що він знайшов моїх лучників. І дивіться, що він робить. Він починає займати нейтраль. Те, що я не робив. І ось, бачите, у нього зайнята шахта в нейтралі. Це дає йому перевагу в ресурсах. Він вже зараз має плюс сорок золота. Дивимося, мій підрозділ натикається на його. І він починає відступати, бо він розуміє, що сили в мене переважаючі. До того в мене добре прокачані пікінери. В нього тут пікінерів мало, тридцять шість всього. Я б тут би його розніс просто вщент, маючи п'ятдесят два лучники. І навіть з цими силами мог би впоратися. Треба було мені продовжувати наступ. Я вирішив все ж таки обійти його з іншого боку. Не пам'ятаю, що я сюди пішов. Так, я хотів обійти його, розтягнути трішечки його оборону. Ну і знову, маєш тут такий є підрозділ, який стоїть, нічого не робить. Треба було вже його давно відправляти. Я вже будую будиночки, бо в мене житлові місця. Знову я починаю уникати сутички, бачите, глянемо по економіці. Так, в мене тут їжа вже прокачана. Е, ну і все. В принципі, можна було пікінерам качнути ще цей захист. Довелося мені прийняти бій. Він напав з усіх боків на мене. У мене тут е, пікінери досить сильні, знизу я розбив його війська. І дивіться, в нього не залишилось майже пікінерів. Тут, в принципі, моя перемога вже є. Мав би перемогти тут. Лучники до того ж роблять свою справу, вони дуже добре вистрілюють пікінерів. І дивіться, я тут перемагаю. Не знаю, чи є сенс далі було просуватися в село. В нього тут слабі сили. Думаю, він занервував. Треба було мені полічити мої юніти тут. Пікінерів полічити в академії. Але я вирішив, якби синицю в руках, ніж журавель в небі, і я пішов нищити йому економіку. Що є теж непогано. Дивіться, в нього відразу десь десять селян вийшло з шахти, і в нього зменшився прибуток, в нього було п'ятдесят п'ять. Ви, ви можете собі уявити, в мене сорок. Тобто перевага в нього все ще є в п'ять селян. Мені треба було ще десь палити шахти. Я думаю, що було б добре відправляти якісь мобільні групи з лучниками або хоча б гренадерів, щоб вони знищували шахти на нейтралях. У нього, дивіться, на нейтралях є раз, два, три шахти. Ну і тут мені доводиться прийняти бій.
Я намагаюсь уникнути його максимально і відвести свої війська вліво, так само відтягнути його війська вліво. Цей самий час, коли я відтягую його війська вліво, дивіться, я відправив новий підрозділ, щоб він зайшов з іншого боку. Це, якби, в мене така мета. Тоді в нього менше сил буде в місті. Ми бачимо, що у нього вже почали будуватися драгуни. Ну і на цьому кроці я замовив також сто двадцять драгунів. Економіка все ще в нього краща, але моя теж непогана, сорок. І ми бачимо, що тут підійшли лучники. Ось чим зіграла відсутність нормальної розвідки. Бачите, він зайшов зненацька, я не очікував, і він знищив мені шахту. Так, тут підрозділ продовжує гнатися за моїми. У мене тут зовсім їх мало, але а в нього, бачите, задіяно скільки? десять драгунів, сорок пікінерів. Ну і тут дивіться, що я не встиг розбити цю, цю диверсійну групу, яка підійшла, і він знищив мені міський центр. Моє щастя, що це було вже аж на п'ятнадцятій хвилині, бо якби це було там на п'ятій, сьомій, восьмій, то можна було вже писати джі джі. Тепер, дивіться, всі його війська знаходяться на лівому фланзі, а тут підходить в мене величенька група до його міста, хоча у нього тут є драгуни. Оце те, що його врятувало. Якби він зайняв замість драгунів, наприклад, січових козаків, то, в принципі, я б тут би його переміг. А так, бачите, драгуни вже роблять такий е, місматч, як кажуть, вже нерівні сили. Е, пікінерами він стримає мене хоч, хоч трішечки, а драгуни достріляють всіх. Тому мені приходиться відступати в цій ситуації. Ми бачимо, що у нього величезна група юнітів знаходиться зліва, на лівому фланзі. Зараз вже в виграшній позиції вже Кубан. Кубан починає наздоганяти моїх піхотинців і просто в суху відстрілювати тих, що йдуть позаду. Бачите, це дає йому також перевагу. Я міг би, правда, їх пустити в бій, але б вони всі тут би загинули дуже швидко. А так в мене є надія, що хоча б якісь, наприклад, ці лучники дійдуть і врятуються, і вони вже потім виступа-, виступатимуть в наступній сутичці вже зі мною. Я готую тут підмогу. Засідка займає позицію на горі. І починаємо чекати. Дивимося, що бачить Кубан. Він гониться за моїм підрозділом, очікує швидкої перемоги, але тут на пагорбі його чекають також драгуни вісімнадцятого століття найманці, які починають гнати його вже у зворотньому напрямку. Вони відстрілюють, бачите, по п'яткам уже позаду стріляють його підрозділу і починають. Треба, дивіться, тут дуже важливо в таких ситуаціях постійно гнатися, постійно стріляти. Ви бачите, що він гнався за моїм підрозділом, відстрілював юнітів, так само я продовжую гнатися за його підрозділом. Дивіться, тут можна досить багато юнітів знищити. Тим часом група, яка була на лівому фланзі його, починає заходити мені в спину моїм, моїм військам. Бачите, він запереживав, що зараз може не втримати тут фронт, і відправив всіх зліва до мене. Хоча якби вони пішли в моє село, в мене тут нікого немає, я б програв би вже. Тут же ми бачимо, що я побачив, що в нього краща позиція, він знаходиться на пагорбі, я почав відступати.
Ну і була помічена невеличка диверсійна група драгунів. Я вирішив напасти на тих, в яких є меншість. Тут я їх розбив без всяких проблем. Ну і вступати в бій зараз теж немає сенсу, хоча він вже об'єднав дві групи в одну, дивіться. У мене проблеми з вугіллям. Швиденько роблю обміни. Ну і тут доводиться прийня-, приймати бій. Бачите, вже він підійшов досить близько. Драгунами відразу відступає, ну і відступив і я, для того, щоб врятувати хоча б драгунів. В цій ситуації мною було прийнято рішення дуже швидко всіх повертати назад, всіх, хто є, формувати один єдиний кулак для того, щоб приймати бій і, можливо, мати шанс тоді перемогти. Бо якби я був по, по частинам, то це би, е, підрозділ був би повністю розбитий, ну а залишився б тільки лівий фланг, і тоді б точно я програв. Я розумію, що треба щось робити, я починаю будувати конюшні для того, щоб збільшити кількість, е, потік е, воїнів до своєї армії, будувати кінноту. Я вирішив будувати рейтарів. Вони броньовані і, можливо, ну, якби так, вирішив просто так ризикнути. Е, з гарматами в мене був задум побудувати багатоствольні гармати, хоча б одну, і е, звичайні гармати. Багатоствольні можуть вирішити досить багато в такій сутичці. Несподівано застосувавши багатоствольну гармату, можна покласти багато ворожих юнітів. Тут я бачу, що... Тут, точніше, це CuBaN бачить. Тут я бачу, що війська починають до мене наближатися. В цій ситуації, дивіться, щодо економіки, в мене тридцять п'ять людей на золоті, у CuBaN вже п'ятдесят п'ять. Він проапгрейдив шахти на нейтральній території, зайняв більше, точніше, нейтральних шахт, вже має величезну перевагу в економіці. Чим довше я буду чекати, е, відсиджуватися в обороні, тим більший відрив в нього в економіці буде порівняно з моєю. Тому мені треба було терміново щось робити. Не встиг я знищити цих е, зухвалих гренадерів, але вони ціною свого життя знищили мені шахту. Займаю я оборону, будую гармату. Якщо, наприклад, підкотити гармату і несподівано вистрілити картеччю по його пікінерах, то можна потім перемогти в цій сутичці. Це якби був мій задум. Так само і багатоствольну гармату я замовив. Що вишиковую своїх юнітів, намагаюсь в найменших ситуаціях відстрілювати його юнітів. Як тільки є можливість, так і стріляти, бачите? Бо це може зіграти свою роль потім. Під загрозою мої шахти. Він пустив драгунів до мене, бачите, відразу втратив скількох. Сили в мене тут сто чотири драгуни, а в нього п'ятдесят з чимось було. Бачимо, що він пікінерами відступає, в нього проблеми з контролем військ. Але е, якщо подивитися, У нього пікінери повністю прокачані, мої ж ні. І це якби дало можливість йому все одно перемогти в цій сутичці. Якби локальний такий, локальну перемогу отримати. Але в мене ще є драгуни, які продовжують стріляти. У мене проблеми з вугіллям, так само, як і в Кубана. Ні, Кубан вже виміняв, в нього теж були тільки що проблеми з вугіллям. Ми бачимо, що драгуни роблять свою справу, і я починаю перемагати в цій сутичці. Під'їхала моя гармата. Готуємо картеч для неї, заряджаємо. Вона стріляє один раз картечю, поклала там чотирьох пікінерів. Ну і багатоствольна гармата відстрілює його драгунів. Це був мій задум, в принципі, задум вдався. Тепер вже пішов мій контрнаступ. Гармати дуже повільні, шкода, але я продовжую. Ми бачимо, що у нього гармата під'їхала, так? Е, гармати дуже повільні. Він, мабуть, знищить її. Так, він знищив гармату. Тут я зробив помилку, я зупинився. Мені треба було продовжувати атакувати і відстрілювати оцей весь хвіст. Відстрілювати оцих юнітів, частину драгунів загнати збоку, щоб вони почали тут стріляти. І я б тоді наніс би великих йому втрат. А так ми бачимо, він замовив нових драгунів. В нього немає проблем з золотом, у нього п'ятдесят п'ять добування йде, а в мене двадцять. Я втратив деякі шахти, і в мене впала, е, впало добування золота. Тому е, мої війська продовжують наздоганяти. Я тут уже зрозумів свою помилку і відправив, бачите, щоб стріляти. Але е, він вже тут, я побачив, що він вже готує для мене зустріч. Особливо я побачив тут гармати, і мені довелося відступати назад. Я повів свої війська в зворотньому напрямку. Подивіться, яка в нього карта, скільки він бачить. Він бачить майже половину карти, тоді як я бачу менше четвертини. Цей хвіст моїх військ, і все, навіть несподівано може напасти на мене збоку сюди і перерізати ці постачання боєприпасів, всього військ. Так, одна з можливих позицій, де я міг зайняти, зайняти позицію місць, це цей пагорб, але я вирішив відступати далі. Відступаючи, я виграю час, в мене копиться більше юнітів, накопичується. Ну і, можливо, побудується якась гармата. Ні, не побудувалась гармата, я навіть їх не будую. Не розумію чому. Є вже конюшні, будуються рейтари, я їх е, прокачую. У мене вже є тут сімнадцять рейтарів. Кубан продовжує наступати. Ні, він взяв оперативну паузу. Під час оперативної паузи що він робить? Давайте глянемо. У нього вже десять гармат їде. Він е, прокачав пікінерів. Він побудував собор, він готується перейти в вісімнадцяте століття. В нього є дві конюшні. Конюшень менше, ніж у мене. У мене, здається, три, не пам'ятаю.
Так, але, але в нього вже наближається вісімнадцяте століття. У мене теж був такий задум перейти в вісімнадцяте століття, але я побачив, що е, якби, ну, я зробив ставку більше побудувати арт-депо, ну, точніше, вибачте, я його так би побудував би. Побудувати три конюшні я зробив ставку. Мабуть, треба було краще переходити в вісімнадцяте століття і, можливо, я встиг би побудувати казарму вісімнадцятого століття. Але все одно, чим довше ти чекаєш при гіршій економіці, тим більший відрив в економіці буде. Бачите, він продовжив накопичувати війська, він накопичує критичну масу, у нього вже сорок вісім драгунів сімнадцятого століття. Наскільки вони проапгрейджені, давайте глянемо. Атака в них повністю проапгрейджена, але не в академії, у нього немає швидкострільності. Добре. Але в нього вже є один камінь. У нього люди здобувають камінь, може будувати ще одну конюшню, ще один міський центр. Чому він не будує міський центр, це питання. Ну, бачите, я тут допустився багатьох помилок. Я міг би тут третій також уже побудувати. Я допустився багатьох помилок. Їжа мене все ще... Тільки почав прокачувати в академії їжу, бачите? Ну і виставив я розвідку, щоб трошечки бачити можливий наступ противника. Кубан підтягує, мабуть, він чекає на артилерію. Ми бачимо, що їде артилерія. Так, у нього вже чотири гаубиці є. Ну і, мабуть, він готує фінальний наступ. Тут же ж мій підрозділ. Видимість, бачите, наскільки менша у е, Рундашира. У нього тут, мабуть, хтось... Драгуни, мабуть, дають таку видимість. Бачите, як рівненько. Тому він бачить мого Рундашира, а я, наприклад, не бачу його. Драгун на коняці, він бачить далі, мабуть. Я можу це тільки так пояснити. Ну і знову ж, бачите, в мене двадцять п'ять людей на золоті, у нього п'ятдесят п'ять. У нього в два рази більше йде видобування золота, а значить, в два рази швидше розвивається економіка. Хоча в мене на, на, на їжі більше людей, дивіться, скільки тут мурашник, і скільки тут в мене дев'яносто селян на дереві, і всього-навсього один склад. Треба було тут два склади ставити. Так, я вже побачив, що наступають війська. У мене вже тут, так, так як і було, одна гармата і одна багатоствольна. Треба було будувати більше гармат. Просто розуміти, що зараз може статися, маючи таку перевагу у війську і гарматах, то буде дуже важко мені тут тримати оборону. В принципі, після того, як я втратив міський центр, я вже почав менше набагато вірити в свою перемогу, можливо, хоча дуже багато шансів я мав на початку. Тут же він підходить вже військами з гарматами. В принципі, я намагався зробити максимум, що тільки можу. Хоча, бачите, в мене тут є рейтари. Я думав, може вийде якось рейтарами зіграти так, щоб вони там переломили хід подій, можливо, напали на стрільців його, драгунів. Не знаю. Ну, подивимося, що зараз з того вийде.
Знову в мене проблеми. Тут розвідка підійшла і побачив його шахту. Я їй нічого не можу зробити, бо там всього-навсього рундашир пішов. Тому я нічого не можу зробити його шахті. Він починає стріляти гарматами. Я поняв, це вже весело, бо в мене немає такої кількості гармат. Перешиковую свої війська. Ну і я думаю, зараз ми побачимо фінальну сутичку. Відкрию повністю карту. Він починає стріляти гарматами по моїх військах. Я розумію, що чим довше я буду чекати, тим більше він їх виб'є. Ну і дивимося на наш фінальний бій, такий зроблю спойлер. Перешиковую війська, починаю трохи маневрувати, але він вистрілив по шахті і ще більше знищив моїх військ. Пішли рейтари в бій, пішли всі в бій, ми бачимо. Дуже потужні у нього стрільці. Я вдарив його правий фланг. Проблеми з вугіллям в мене, дивіться, ще ні мушкетери, ніхто не зміг нормально стріляти, поки я не поміняв ресурс. Ну і тут, в принципі, цей правий фланг вдалося трошечки розбити, але не зовсім. Бачите, він відвів мої війська в бік, які мали б стримувати його, і пішов прямиком на моїх стрільців. Це джі джі, в принципі. Я вже очікував, що він підійшов з гарматами, що тут програю. Е, в принципі, дуже цікава вийшла гра. Мені сподобалися ці качелі вперед-назад, вперед-назад. Тут як ми бігали. Сподобалися ці качелі, що ми бігали туди-сюди. Постійне наступання, відступання. Це динамічність. В принципі, я зробив собі висновки. Моя проблема — це розвідка, заняття нейтралей і незабування про економіку. Я забув про економіку і гармати. Бачимо, що він цим скористався і переломив хід подій. Тоді, коли я вів агресивну гру на початку, атакував його з різних боків, потім в, в певний момент він переломив хід подій і я почав програвати. Думаю, що це були причини основні, які я назвав щойно. Дякую всім за увагу. Сподіваюсь, вам ця битва сподобалась. Дякую вам за увагу. Поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, якщо ви ще не підписались. Нагадаю, що внизу під відео є посилання на наш Discord сервер, нас там вже більше ста чоловік. Заходьте, будемо робити там оповіщення про нові відео, про стріми, також там інші блогери постять свої відео. Ну і всього найкращого, мир вашому дому, слава Україні!